Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду читати питання повністю, ну а вже потім, відповідно, для рун перефразовувати. Сьогодні у нас багато чого цікавого. За останній час, так би мовити, останні новини зібрались, ну і не тільки. Ну що, поїхали? Гаразд, перше питання. Трохи мене здивувало, ну добре. Розганяють ІПСО про те, що це не сахарські піски в Україну пригнало, а це хімічна зброя, і, мов, хімічні дощі повипадали, зокрема на Вінниччині, тут якась стаття Залмана Шухера. Не знаю, хто такий, ну, одним словом, <laughs> ну давайте запитаємо, чи хімічна зброя, чи піски з Сахари. Це так само, як, знаєте, на калюжах весною жовті розводи, де ходить міф, що то радіація. Насправді пилок. Ну добре, давайте. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, це от дійсно дощі з розводами через те, що із Сахари пригнало в Україну пилюку? Скажіть вам правду. Ну, ансус прямий зразу, да? Ото перевернутий. Єра, дальше. Феху. Фінал який, поясніть, будь ласка. Тевас перевернутий. Ну, ясно. Ну, якби, я б запитав, чи це дійсно через пилюку, яку пригнало з Сахари. Ну да, ось, ансус прямий. Ну, відповідно, про ту статтю не бачу сенсу питати. І ПСО, і зрадонька. Ну, гаразд, що ми маємо? Ансус, Ота перевернутий, Єра, Феху і Тейвас перевернутий. Ну, ось Ансус, ну да, ну правильні новини. Правильні новини. Ну, до речі, можна як знак від вищих сил прочитати. Ну, гаразд. А Ота перевернутий показує, ну, да, показує, що це не з України. З другого боку, мені йде розуміння, що це ж не тільки Україну і накрило. А чому інші країни тоді не кричать? Хімічна зброя, да, хімтрейли, оце от все. Ну, до речі, хімтрейли розбирав на каналі, інші конспірологічні теорії, можете пошукати те відео. Далі, Єра. Ну, в даному випадку циклічний процес. Мало того, Єра позначає природні процеси. Ну, тобто, тут нема людського втручання, це дійсно природний процес. Та це ж було вже. Ну, навіть не так давно пилюку з Сахари приганяли. Тільки й того, що дощів тоді не йшло. Ось Феху. Ну, до речі, Єра іноді як і вихор позначає, да? Ну, ось Феху. Показує, що принесло багато всього, да? Тут про кількість в даному випадку мова. Ну, і ось Тейвас перевернутий.
Ось воно все почало осідати. Да? Ну, ця руна, звичайно, то не позначає, але все рівно. Ось, вихор приніс масу всього, і ось це все почало осідати через що? Через те, що вихор той почав слабнути. Ну, циклон, антициклон, як воно там правильно називається. От. Ну і все, власне, ось дощом його прибило до землі. Абсолютно природний процес. Ну, добре, давайте подивимося, на що таку зрадоньку розганяють. Що там за Залман Шухер такий? Російський агент. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, правда, чому я дивуюсь? Є люди, які вірять в плоску землю. <laughs> Тому якби гаразд, дякую за відповіді. Добре. Ну, гаразд, давайте в лоб так і запитаю. Добре, поясніть мені, будь ласка, а навіщо це Залман Шухер розганяє про те, що це не пилюка з Сахари, а там якась хімічна зброя там, чи ще щось? Поясніть мені, будь ласка, мотиви, причини таких от дій. Скажіть вам правду. Тейвас. Грошики ось вже впали, причина таких дій. Наутіс, далі ж. Отал перевернутий, Інгус, отал перевернутий. Ой, яка прелість. А це Росія. Мені щось треба коментувати. Дякую за відповідь. Продажний той ваш Залман Шухер. Ось о, московські рублі відробляє. <clears throat> Ну, в принципі, очікувано, ну гаразд. Що ми тут маємо? Тейвас, Феху, Наутіс, Отал перевернутий, Інгус, і для себе я доклав Вунію. Питання ви чули. Так, блікує трохи, ні, нормально. Ну, ось Тейвас, активні дії, заради чого? Заради грошей, з метою чого? Маніпуляцій, Наутіс маніпуляції позначає, да? Тейвас, до речі, як залякування. Ось Інгус теж достаток на кону стоїть, чи які, звідки ноги ростуть, отал перевернутий, не з нашої країни, відповідно, з-за кордону, да? Чужина, це позначка на чужину у мене. Я запитав, Росія? Ну да, <laughs> ну а хто ж? Качає, одним словом, розхитують психіку українців по всім фронтам. А наші російські боти працюють, а наші там всякі статті по зрадоньці в закордонних виданнях публікують і так далі. Це ось туди ж, все ж туди ж, розхитати психіку, посіяти паніку. Ну а той от шухер ваш відробляє ось о, фублі московські.
Да, коли це на таке подивишся, то й подумаєш, що, можливо, б <laughs> трохи цензури б не завадило, да, і ось таких от зашкварних блогерів чи то авторів цензурувати, якщо явно вони горять на розповсюдженні російської іпсошечки. Добре, дякую за відповідь. Ну, це так, до слова. У нас там взагалі он Телеграм хочуть заборонити, да, то? Свобода слова, да. Ну добре, промовчу. Гаразд, давайте далі. Давайте далі. Так, дякую за відповіді. Добре, чи розпочнеться навчальний рік для школярів з 1 вересня в режимі офлайн? Ну, знов таки, трохи загальне питання. Ну, давайте запитаємо без прив'язки до всієї України. Ну, це трошки як середня температура по лікарні, знаєте. Ну, давайте. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а 1 вересня цього року для українських школярів навчання в школах розпочнеться саме офлайн, саме в школах, в класах? Скажіть руну правду. Кано перевернута. Альгіс перевернутий. Наутіс, ну тут довертаю прямий, далі ж. Іса. І по фіналу. Пуста руна. Ну, поясніть, будь ласка. Евас. Ага. Ну, дивіться, не вскрізь воно почнеться офлайн, але загалом да. Фінальна руна ось на те натяка. Ну добре, що ми маємо? Кано перевернуто, Альгіс перевернутий, Наутіс, Іса, пуста руна, Евас. Кано перевернуто. Ну, зразу показує, що сумні новини по питанню. Ну, тобто, буде розчарування. Далі, Альгіс перевернутий. Не вскрізь це безпечно. От що. Ну, Альгіс те й позначає, не вскрізь це безпечно, не всі школи мають там бомбосховища і так далі. Ну, і ті школи, які близько до лінії фронту знаходяться, ну, там зрозуміло, да? Ось Наутіс іде, будуть обмеження. Обмеження які? Безпекові, саме, по безпеці обмеження. Це може бути як наявність сховища в школі, так і, відповідно, ну, близькість певна до лінії фронту, да? Ось Іса йде, обмеження будуть жорсткі. Наутіс теж про обмеження. Ось. Жорсткі обмеження якраз пов'язані з, ну, тим, що небезпечно. Реально. Де це можливо, буде навчання. Пуста руна. Ще невизначеність певна є, тобто якихось ще законів, там, указів Міністерства освіти і так далі немає. Ну і плюс показують, що ще далеко дивимося. Да? Тут будуть зміни по питанню. Десь, ну не знаю, всередині, можливо, в кінці літа буде сенс передивитися, як воно поміняється, в який бік. По фіналу все-таки Евас. По фіналу все-таки Евас говорить про те, що можливості цього будуть шукати. Можливості цього будуть шукати. Це якраз відкриття можливостей. Ну і загалом пуста руна натяка на те, що буде зміна ситуації ще певна.
І воно може і в кращий бік повернутись, не тільки в гірший. Ось, ну тобто, да, частково буде навчання офлайн, де це безпечно, де це можливо. Ось, відповідно. Жорсткі будуть обмеження саме в плані безпеки. Але загалом, да, навчання в класах має бути. Де це, відповідно, можливо, де це безпечно. Так, дякую за відповіді. Ну, чесно кажучи, щось таке я приблизно і очікував побачити. Тому я особливо не здивований. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. Буде в найближчий рік зміна податкової та судової системи в Україні? І якщо так, в кращу сторону чи ні? Ну, руни по-своєму час сприймають. Ну, давайте спробуємо. Тобто рік, ну давайте, добре. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, найближчий рік буде в Україні зміна податкової та судової системи? Скажіть руни правду. Дагас. Тейвас перевернутий. Кано, далі ж. Райдо перевернута, цікаво, і фінал який цього всього щастя. Пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка. Дві руни потяглось. Ну, а раз, що ми маємо? Урус Перт. Так, влазить, хоч влазить. Ну що ж, певні зміни почнуться. Певні зміни почнуться. Ну, зразу Дагаз упав. Це якраз про зміни, це якраз реформи, це якраз трансформація, да. Ось, ну давайте добре все назву. Дагас, Тейвас перевернутий, Кано, Райдо перевернута, Пуста руна, Урус і Перт перевернутий. Ну да, трансформація. Тобто, да, якісь зміни будуть. Тейвас, неквапливі, нерішучі, ну щось таке, знаєте, дуже повільно воно буде відбуватись. Ось Кано, тим не менш, реалізація планів буде якась все-таки певна. Ну, вже щось заплановано у нас, здається, да? Ну це, до речі, Тейвас тут іде як і тиск. Може бути якийсь тиск, допускаю, що ззовні. Ну, чи то від Європи, чи від Штатів. Ну, зміни будуть все-таки. Ось Кано йде. Певна реалізація планів, але знов-таки Райдо перевернута. Повільно. Вагання якесь, роздоріжжя є. Ну, повільно йтиме. Пуста руна. Ну, тут ще не все визначено. Все-таки рік, великий термін, тут ще будуть зміни по цьому питанню також. Ну, да, і вищі сили за Україну і за українців, треба сказати. Ось Урус іде, все-таки це якась сила. Якась сила все рівно, знаєте, ну тиск якийсь буде. Прикладання сили. Ззовні, як мені це бачиться, як мені це йде. І Перт перевернутий. Обмежений ресурс. Обмежений ресурс. Хоча будуть тиснути на те, щоб зміни все-таки були. Ну, почнуться певні зміни, ось, по Дагасу, но прям почнуться саме. Це не завершення зміни, це не повністю зміна системи.
Ну, нам би війну для початку виграти було б непогано, да? А потім би розібрались уже відповідно із цим. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте <laughs> запитаємо в кращу сторону чи ні. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ці от зміни в податковій та в судовій системі України, то вони будуть, ну, в кращу сторону для України? Скажіть ровно правду. Інгус. Іса. Єра, далі ж. Дагас, куди воно все? До Лагуза перевернуто. Ой. Да, закон як дишло, куди повернув, туди і вийшло. Це мені згадалось тут, дивлячись на фінальну руну. Ну, давайте. Що ми маємо? Інгус, Іса, Єра, Дагас, Лагус перевернутий. Ну, Інгус, да, Інгус це про достаток, тобто більше мова йде про податки. В той же час Іса, Єра, дві повільних руни підряд. Дуже повільно воно все буде відбуватись. Єра це якраз, ну, результат це теж про зміни. Ось тут Дагас падає. Дуже-дуже повільно, зі скрипом воно буде йти. На? Як ото от, ну, одним словом, зміна системи відбувається дуже і дуже повільно. Ну, тим не менш, Дагас знов-таки випав не дарма. Показує, що зміни все-таки будуть. По фіналу Лагус перевернутий. Підводні камені. Все рівно, підводні камені. Ну, тобто, якби, да, посил правильний ось, початковий, як у нас часто буває. Ідея хороша, а реалізація не дуже. Ну, так от так само і тут. Тобто, плюс воно дуже повільно буде відбуватись. Зі скрипом, хочеться сказати. Знов таки, це воно на даний момент так виглядає. Тут я вже рамок не ставлю, тут загалом дивлюся, да? Тобто рік, там і більше воно розтягнеться, це очевидно. От. Ну і загалом, треба пройде час якийсь, да, треба буде передивитись, тому що тут точно будуть зміни по питанню. На даний момент так виглядає, що все-таки, да, буде покращення, ну прям чекати чудес, що там, не знаю, за місяць все буде змінено, ну то ні. Ні разу воно так не виглядає. Так, дякую за відповіді. Та що ж ти будеш робити? Сухі руки, як не мішечок вислизне, так руни летять. Гаразд, давайте далі.
Що змінилося в Україні на даний час? Чи буде у нас нарешті свій залізний купол? Ну, що змінилося, занадто загальне питання. А чи буде ПВО у нас достойне, якби залізний купол, да? Ну, щось на кшталт, да? Навряд чи нам Ізраїль прям свій залізний купол передасть. Ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, в результаті все-таки Україна зможе повністю закрити з допомогою ПВО своє небо? Скажіть руну правду. Маннас перевернутий. Пуста руна. Соло. Далі. Альгіс. Ну і гаразд, що в фіналі. Так, довертаю. Феху перевернута. Ну, все рівно брак ресурсу показують, хоч те трісне. Ну, гаразд. Що ми маємо? Площа у нас занадто велика, бачите, як нам ті комплекси ПВО дають. А що ми маємо? Манас перевернутий, пуста руна, Соло, Альгіс, Феху. Ну, ось Манас перевернутий зразу. Зразу ще жертви будуть. Якраз через те, що, ну, недостача ПВО. Ну да, на жаль. Пуста руна. Ну, в той же час, до речі, Манас тут йде, як і влада. Тільки мова не про нашу владу, бачите? Щось не сильно, ну, партнери не сильно спішать. В той же час пуста руна. Ну да, вищі сили за Україну і за українців. Це вкотре повторюсь, зауважте, чи буквально через розклад падає. Далі. Пуста руна, тут ще певна невизначеність є. Якраз. Ну, вагання якісь у деяких лідерів, партнерів наших і так далі. Тим не менш, ось соло йде. Ну, позитивні новини однозначно будуть. Да, це здійснення мрій, це здійснення бажань. Що до чого? Що до захисту? Да, ПВО нам прийде багато, підсилення ПВО буде хороше. Але в кінці феху перевернута, а все рівно недостача. Розумієте? А все рівно недостача. Тобто, чи прям всю територію України вдасться закрити так, щоб, що називається, і комар не пролетів? Ну, то ні. На жаль, ні. Але підсилення ПВО ось по цим двом рунам буде дуже-дуже хороше. Плюс ось ще партнери вагаються, тобто те, що нам там 7 чи 8 патріотів пообіцяли, гаразд, тут ще більше ось проглядається. Ну воно ще під питанням. Але загалом порадуємося, порадуємося. Підсилення буде хороше, значне. Ось. Ну, чи досить прям? Ні. Не досить, на жаль. Ну і да, Манас перевернутий також натяка на те, що ще будуть, на жаль, жертви. Якраз через те, що, ну, ПВО не досить. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, давайте далі. О, тут кілька питань. Ну, давайте, добре. Давайте зачитаю, розіб'ю його, напевно, на частини, бо велике. Цікаво, чи не скотиться Україна в диктатуру. Наразі приймаються закони, що обмежують чоловіків. Ну, зрозуміло, про що мова, да? Ну і так далі. Добре, давайте це і запитаємо. Чи не скотиться Україна в диктатуру? Раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а Україна не скотиться в диктатуру? Скажіть ровно правду. Торісас, Кано, далі ж. Перт, Лагус, Хагалас. Да ні, не маємо ми в диктатуру скотитись. Знов таки, я даремно в питання частинку не поставив, ну гаразд. Так як показали, то ні. Що ми тут маємо? Торісас, Кано, Перт, Лагус і Хагалас. Ну, ось Торісас, ну активні дії будуть. Активні дії будуть. Ми, українці, свободолюбивий народ, якби, ну і диктатура, то не про нас трошки, да? Це росіянам звично, нам якби ні. Ось Кано йде. Розкриття інформації, розкриття планів, до речі. Ось Перт іде. Ну, це і гроші, це і загалом як ресурс іде. Ну, тут розкриття інформації йде, да? Ось загалом. Ось Лагус, правильний вектор, правильний хід думки, фінал Хагалас. Цікавий фінал, тому що Хагалас, от в даному контексті воно мені чітко йде як революція. Ну, тобто, якщо Україна почне докатуватись до диктатури, буде ось революція. І все, полетять голови. Ну, тобто, воно, це диктатура не наше. Не наше. У нас архетипи, згадайте наші архетипи. Садок вишневий коло хати, да, і козак Мамай, да, який сидить собі, спокійно грає на бандурі, тим не менш у нього шабля при боці, кінь запряжений і пістоль за поясом. Да? Сидить, грає, а якщо якийсь вурдалак полізе на його садок вишневий коло хати, він встає і йде надати тумаків тому вурдалаку і вигнати його зі своєї землі. Ну, ось, власне, те саме й тут. Так що диктатура нам не загрожує. Ну, в той же час це не значить, що закручування гайок владою не буде. Одне друге не виключає. Закручування гайок не дорівнює диктатура, особливо військовий час. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, давайте далі. Так, цікаво, коли пошлють наперед дійсно готових військових, ну, міліцію, муніципальну варту і т.д. Більша частина готових військових відсиджується на постійному бронюванні, в той час, як хлопців забирають з вулиці. Да? Туди ж, закон про мобілізацію. Ну, давайте запитаємо, чи взагалі таке буде, да? Чи щось зміниться. Тому що руни погано відповідають на питання коли. Коли я навіть і питати не буду. Я запитаю, чи взагалі таке буде. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, до кінця війни з Росією знімуть бронювання із міліції, поліції, муніципальної варти, ну і інших силових структур України? Скажіть руни правду. Іса. Урус перевернутий. Отал, далі ж. Турісас перевернутий. Ну, а фінал який цього всього. Хоча я вже зрозумів, ну все-таки. Райдо перевернуто. Ой, щось сумнівно. Ой, щось сумнівно. Гаразд, що ми маємо? Іса, Урус перевернутий, Отал, Турісас перевернутий, Райдо перевернута. Да щось сумнівно, що з них бронь знімуть, тому то й справа. Ну, знов таки, руни з поточної ситуації показують, да, може щось відбудеться і через певний час буде сенс передивитись. На даний момент воно так не виглядає. Ось зразу Іса йде, блокування. З боку кого? З боку сили. Це все-таки руна, яка силовиків і позначає. Ось влада, власне. Да, це вже влада, та, яка цивільна. А ось Турісас перевернутий. Обмежені можливості, ну, я б сказав, що і бажання особливо, знаєте, нема. Плюс ось що тиск з боку, якби, силовиків іде в тому числі. Ну і ось Райдо перевернута. Роздоріжжя і взагалі якби вагання, ну, була б воля, зробили б. Ну тут волі нема, бачите, влада як зажата з двох сторін. На даний момент не схоже, щоб зняли бронь з поліції, з всяких там муніципальних варт і так далі. Так, дякую за відповідь. А ну добре, ну сюди ж давайте. Як взагалі мобілізація у нас піде, да? Можливо, якісь нові механізми придумають, ну не знаю. Виплату за контракт там піднімуть, да? Знов таки, у нас же ж часто таке відбувається, що копіюємо з Росії, да? Ну, давайте. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну як взагалі мобілізація в Україні піде, ось та, яка запланована на найближчий час. Покажіть мені, будь ласка, як вона буде йти, як вона буде відбуватись. Скажіть руни правду.
Ейвас. Тяжко. Беркана перевернута. Перт. Ну-ну, далі. Іса. Ну і поясніть, будь ласка, результат цього всього. Феху перевернута. А, он воно ж. Ну, добре. Так, що ми маємо, що ми маємо? Ейвас, Беркана, перевернута, Перт, Іса, Феху перевернута. Ейвас, ну зразу, да тяжко воно йтиме. Тяжко, важко йтиме, з перешкодами, з перепонами і так далі. Беркана перевернута. Мало того, що тяжко, да ще й повільно. В даному випадку це як на швидкість показ. Беркана, Перт на кількість, Беркана перевернута, Перт. Ту кількість, яку запланували, не наберуть. Зразу можна сказати. Ось іде Іса, блокування, обмеження йдуть. В той же час Перт натякає на те, що це, ну, це і грошові питання якісь. Тобто щось має, ну, виплати, схоже, піднімуть військовослужбовцям, ну і за контракт загалом, да? Отаке схоже. Но не сильно, якщо так, Перт, Іса. І знов таки феху перевернута. Знов показують, що кількість не наберуть ту, яку запланували на мобілізацію. І взагалі Іса, феху перевернута. Да проблеми з фінансуванням. Ну, реально. Проблеми з фінансуванням, то й показують. Тут навіть не про виплати йде, а про те, що одіти, обути, нагодувати, дати зброю і так далі. Ну, гаразд. Ну, що тут ще спитати? Не знаю. Ну, ось такі розклади сьогодні. Десь позитивні, а десь не дуже. Як вже є. Добре. На цьому все. Дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!